Всім доброго деньочку. І сьогодні я хочу зробити такий експеримент. Посадити помідори в мішки. Купила для цього мішечки. І зараз ці мішечки буду наповняти землею. Наповняємо землею мішечки. По чуть-чуть, по одному відеречку. Мішечки я поскладала, а тепер буду насипати сюди землі. Землі я буду насипати небагато, так, примерно відеречко, невеличке відеречко на шість літрів. У кожний мішечок землі. Понасипала я в мішечки потрошки землі, поклала гріти воду. Далі беру ось такі помідорки, у мене бобкат, гібрид, двадцять насінин, це велико, велика помідора, триста грам. І зараз будемо висаджувати. Вода загріється і буду класти на один мішок одну насінину. Насіннячко цієї помідори дуже-дуже дрібненьке. Тут двадцять штук. Висипала його трошки на мішечок, тому що може погубитися таке дрібненьке насіння. Рівно двадцять штук посчитала. Кожний мішечок по чуть-чуть кип'яточка. По чуть-чуть, прямо по чуть-чуть. Далі беру цю паруючу землю, кидаю на сінинку. Ось так. І так до кінця, так двадцять мішечків. Засипаю оце насіннячко сухенькою земелькою. Отак. І цим стаканчиком накривати буду. Засипала і накрила. Засипала і накрила. Обязательно треба земельку притолочити чуть-чуть, щоб воно прилягло з насінням. Сьогодні друге квітня, на дворі холодно, йде дощ. Якщо нема стаканчиків, можна чим-небудь накрити, щоб зійшло швидше. Клійоночкою, пакетиком, чим-небудь. Знаю, садять так у мішечки саму розсаду вже готову. Але я хочу проекспериментувати, зробити іменно з насіння. Таким чином, мені кажеться, що вона получиться більш закальонішою. І вже не треба її сюди пересаджувати. Далі, як вона буде рости, як буде розвиватися, я буду все показувати. По житті я ще той експериментатор. Люблю експериментувати. Останній мішечок накриваю. Все, так і залишаю до повного сходження.